Вітаю вас, малята! Сьогодні, 22 березня, Всесвітній день води. У цей день у всьому світі проходять заходи, присвячені важливості збереження та дбайливому ставленню до водних ресурсів. Адже вода – це найцінніший ресурс. Вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Вода повинна бути чистою і повністю безпечною для людського здоров'я. Вода для вживання має бути прозорою, не містити осаду і піску, не мати запаху і не містити присмаку землі. Щороку стан річок, озер та підземних вод в Україні погіршується. Причиною цього є ряд проблем: забруднення водойм, викиди з підприємств, замулення та заростання водойм. Чому ж потрібно берегти воду? Вода має велике значення у житті людини. Її використовують для життя, приготування їжі та інших побутових потреб. Вода треба для того, аби поливати рослини, напувати господарство. І саме для цього потрібна прісна вода, якої дуже мало на землі. Необхідно оберігати річки та озера від забруднення, не кидати у водойми банки, пляшки, папір та інше сміття. У цих водоймах живуть риби, різноманітні тваринки. Для них це дуже небезпечно. Бережіть воду, не засмічуйте водойми. Необхідно поважати та берегти те, що нам дає природа. Без води неможливе життя ні тваринам, ні людям, ні рослинам. Бережіть природу та бережіть воду. Дякую за увагу!